Всім привіт! Я тільки сьогодні записую вступну частину до цього відео. Сьогодні в нас понеділок, і сьогодні це відео має бути опублікованим, але якщо ви його дивитесь, значить в мене все вийшло. А в сьогоднішньому відео буде ще деякі покупки для дитини, ще покажу організацію комоду і ще покажу догляд під час вагітності і розкажу про те, чим він відрізняється від догляду, який був до вагітності. Одним словом, буде такий дитячо-дівчачий влог. Надіюсь, вам сподобається. А зараз їду на плановий огляд до лікаря, потім до мами, і ще би перед тим, де знайти смачну каву, щоб хоча б ранок понеділка вже б сто відсотків в мене <laughs> вдався. Тому вам бажаю приємного перегляду. Лоточок для маминої їди і обмінна карта. Їдемо в лікарню. Так, розказую, що тут є. Напевно, почну з е, матрацика. Е, <laughs> він прикольний. Я не знаю, що ж тут говорити. М'ягесенький, е, його розмір п'ятдесят на сімдесят. Е, всередині матрацик. І тут оббитий однією тканиною, тут іншою. Але я не думаю, що він двосторонній. Хоча, в принципі, так, він двосторонній може бути. А, тому реально класний і прикольно, що це все український виробник. Це все замовляла в одному місці, весь текстиль. Ще взяла а, в цього бренду, я залишу посилання, бо я забула, як він називається. А, тут дві, а, два простирадла а, і два комплекти а, постелі, <laughs> тільки єдине, а, я забула, що діти маленькі не сплять на подушках. Але взяла, тому що потім ж не знайду таку саму тканину, тому взяла. Але використаю вже, напевно, десь від року чи від, від скількох взагалі діти сплять на подушках. І таку другу постіль в таку саму розмальовку, як а, цей матрацик. І тут ковдрочка. Тут же прям вдягнута ковдрочка з підодіяльником.
Залишається це все тільки попрати. Але цим магазином я дуже задоволена, в них індивідуальний є пошив. Я трошки довго чекала на замовлення, але в мене є час, я могла почекати, тому прям рекомендую. А зараз ще покажу, як організувався простір в шуфляді. Я покажу одну шуфляду, я вже встигла її поскладати. Отак все виглядає з цими боксиками з Ікеї, які я показувала. Ну, виглядає все набагато якось охайніше, акуратніше. І мені здається, що так більше влазиться одягу і одразу зрозуміло, де що лежить, не треба довго шукати. Тому точно раджу. Ще залишається мені другу шуфляду доскладати і готово. Ну що, поговоримо ще про догляд під час вагітності. Це насправді дуже важливо, тому що до вагітності я на постійній основі користувалася засобами, які містять ретинол і кислоти. Тільки ці два компоненти допомагали мені тримати шкіру в ідеальному стані, тобто навіть якщо десь щось вилазило, це була не проблема, воно швидесенько заліковувалося. Але е, ці компоненти не можна використовувати під час вагітності ні в якому разі, категорично це заборонено. І я не буду залишати ретинол, яким користувалася я, тому що ретинол – це те, що має виписувати обов'язково лікар, лікар-дерматолог. А, а я боюсь, що ви по моїй рекомендації купите той ретинол, яким користувалася я, і в результаті ви можете собі просто наробити проблем зі шкірою. Тому запам'ятайте, кислоти і ретинол виключно по рекомендації вашого лікаря-косметолога і дерматолога. А, і а, коли я прийшла до свого косметолога, щоб ми переглянули мою косметичку, вона сказала, ми забираємо всі ретиноли, ми забираємо кислоти, ну, агресивні, легкі кислоти, тоніки ми залишили, все решта агресивне ми забираємо. І, звичайно, що одразу після того в мене почали забиватись пори, якісь підшкірні прищики, і це все, ну, тому що ті, хто користується ретинолом і кислотами, знає, наскільки це величезна паличка-виручалочка для людей, в яких шкіра схильна до висипань. Так от, а в мене, давайте я, можливо, розпочну з самого початку, як відбувається там процес очищення і всі поступові етапи, які в мене є з обличчям. Почну, напевно, з першого, це вмивання обаджі. А воно в мене не змінилося, в мене вже ця баночка зашарпана. В мене, я завжди користувалась цим гелем, і насправді кращого гелю для вмивання обличчя я не знаю. Він дорогий, але його вистачає надовго.
Тільки єдине, що ось тут взаді, взагалі на кожній баночці, на будь-якій косметиці, є така позначка, намальована баночка і написано там шість ем, дванадцять ем, дев'ять ем. Тут написано, скільки місяців може бути відкрита ця баночка. І, наприклад, цей гель шість місяців, його повністю вистачає. І насправді він оправдовує свою вартість, тому я навіть не пробую інші гелі, бо я знаю, що ну, ніщо так круто не очищує, як Obagi. Ще в чому плюс цього гелю? В тому, що е, після нього pH шкіри не змінюється і можна не використовувати взагалі е, тоніки. Але так як я люблю ще додаткове очищення, то я мала ось такий від Medik eight, він в мене вже закінчився. Я замовила нову баночку, там новинка в них вийшла. Press and Glow називається ось цей. Він класний, він насправді нічого такого особливого зі шкірою не робить, але такі кислоти мій косметолог мені дозволила. А, і тепер далі. Якщо ми говоримо, ну це і ранішнє, і вечірнє вмивання. Якщо зранку, то я наношу крем з ес пе еф, ось цей від Biotrade Acne Out. І, до речі, його радять дуже багато косметологів, і це досить така бюджетна лінійка, але попри це його дуже сильно всі рекомендують. Це болгарська косметика, і насправді вона якісна, вона класна, і я бачу від неї результат. Тому зранку, коли є сонце, я наношу крем з ес пе еф і все. Це весь мій догляд, який стосується ранку. Якщо вечір, то ввечері я наношу. А, наносила спочатку ось такий крем, це так само Biotrade, серія Acne Out. Він зволожує, ну, нічого такого супер не робить, просто він зволожує і не забиває пори. Але недавно мені косметолог порадила купити собі таке масло від Medik eight. Це альтернатива ретинолу. Звичайно, що ця сироватка не використ... ну, не виконує такі функції, як виконує чистий ретинол, але з нею в мене чисті пори, дуже зволожене обличчя, тому що тут така масляниста консистенція, і на цю сироватку дуже гарно лягають тональні. У мене взагалі шкіра, вона дуже сильно все всмоктує, креми, сироватки, от повністю все. І от якось це масло, воно втримує цю вологу, і шкіра дуже гарно виглядає. Тому я точно буду ще навіть після вагітності купляти цю сироватку, тому що шкіра зволожена і, і мені подобається. Нових висипів немає, це вже плюс. А, і ще до цієї сироватки мені, от якраз цей такий в мене був перехідний етап, коли я перестала е, користуватися ретинолами, і в мене почали з'являтися висипи.
Мені порадили так само крем від Biotrade, у мене вже теж така зашарпана упаковка, я вже ним не користуюся, я ним весною користувалася. Це для проблемної шкіри активний крем. Так само дуже крутий, він мені дуже гарно чистив пори, і якраз оцей такий перехідний період, коли в мене почали появлятися якісь висипи, і, напевно, і на гормональному фоні, і ще через те, що я ретинол відмінила, і щось було не так зі шкірою, тому цей крем реально мене врятував на той період. Але зараз я ним не користуюся. І ще, коли є якісь висипи точкові, я користуюся ось такою штучкою від Medik eight. Ось така Blemish. І вона теж кльова, її треба прям тільки чуть-чуть і точково. Тому що якщо ви такий засіб нанесете великій кількості, у вас буде просто опік на цьому місці. Тому її треба зовсім трошечки, вона дуже гарно підсушує. І так само така, як паличка-виручалочка, вона має бути обов'язково, мені здається, в косметичці. Так, ну і в принципі це все з мого догляду. Я більше нічого не використовую, в мене немає кремів під очі і що, що там ще можна мати. До вагітності в мене були і сироватки, і більше тоніків, а, і ретинол. Ну, тобто було насправді багато всього, тому що могла я це все використовувати, а зараз, на жаль, ні. І ще є один засіб, але він вже стосується догляду за тілом від Weleda. Я думаю, ви точно знаєте і цю фірму, і це масло. Воно, в принципі, одне з найпопулярніших масел від розтяжок. Зараз восьмий місяць, розтяжок, на щастя, немає, я надіюсь, що їх вже не буде. Я не можу сказати, що я не мащуся, от знаєте, кожний вечір рано і обід, так як говорять і рекомендують. Воно класне, воно не залишає жирних слідів на е, піжамі, на одязі. Е, швидко впитується і шкіра дуже довго зволожена. Там, мені здається, десь дванадцять годин, але шкіра зволожена. Тому я докористаю цю баночку, докористаю, довикористаю цю баночку до кінця. І, і все, більше я замовляти не буду. У мене є знайомі, які за час вагітності використали стільки цих банок Веледа, а в мене тут навіть ще не половина баночки. Але я ним почала користуватися десь, напевно, з місяця шостого. Десь так, не одразу. Тому це вся моя косметика, весь мій бокс.
А більше не маю чим користуватися, тому що більше, в принципі, і нічим не рекомендують користуватися під час вагітності. Цього повністю якби має вистачати. Тому, якщо ви вагітні, обов'язково проконсультуйтеся зі своїм лікарем-косметологом. До вагітності я дуже любила робити плазмотерапію, і мезотерапії, і пілінги, ну і гігієни, звичайно. Я не робила ніколи ніяких процедур там для розгладження шкіри, від зморшок, чи там, ну, для збільшення. Тобто нічого цього я ніколи не робила, тільки робила процедури, які покращували стан моєї шкіри і допомагали мені е, боротися з якимись дрібними висипами. Зараз, на жаль, цього всього не можна робити і можна буде робити аж після завершення грудного вигодовування. Тобто ще не скоро. І я за час вагітності була тільки один раз в косметолога, це була дуже легка гігієна. Це от якраз був цей такий перехідний період, коли от починали з'являтися якісь незрозумілі висипи, і от ми старались з ними якось боротися. Тому в мене була тільки одна легенька гігієна і все. А зараз вже незручно лежати на спині в косметолога. Одним словом, до косметолога я так само вже взагалі невідомо, коли попаду. Тому я стараюсь е, рятуватися всіма цими косметичними засобами, щоб якось втримати свою шкіру в гарному стані. Але взагалі е, я пам'ятаю, що колись раніше, коли там в мене були сильні висипи, мені говорили, що ну в майбутньому, там, коли ти народиш, я думаю, це всім дівчатам говорили, в яких була проблемна шкіра, всі косметологи говорили, що ну колись як народиш, там гормональний фон зміниться, і, можливо, взагалі пропадуть всі висипи. І мені завжди було цікаво, ну, дійсності, чи вплине якось в майбутньому вагітність на стан шкіри. І, в принципі, я задоволена станом шкіри, в мене немає якихось висипань, може десь щось вилізти, як, як це абсолютно нормальна практика, так, коли десь щось одне-два вилізе і потім швидко зійде. Але якогось погіршення немає. І, в принципі, якогось такого супер покращення немає. Та? Тому я думаю, що <laughs> ці всі засоби мені реально допомагають тримати шкіру в гарному стані. Е, ось. А сама вагітність якось ніяк дуже не вплинула на взагалі стан моєї шкіри. Тому я вам дуже рекомендую, якщо ви вагітна або ви плануєте вагітніти, то пам'ятайте, що кислоти і ретиноли заборонені компоненти під час цього періоду. І дуже важливо звернутися до косметолога, проконсультуватися і переглянути свою косметичку, тому що на перший погляд здається, що ну що там такого є в тих косметичних засобах, та, але все одно не рекомендовано ними користуватися. Тому така була моя <laughs> б'юті-рубрика.
В цьому мамському влозі. Я тут прилягла на пару хвилин, і я зрозуміла, що я ж вам не показувала оцей гаджет, який дуже потрібний під час вагітності, подушка для вагітних. Вона дуже крута. Я єдине, що вночі мені некомфортно з нею спати, я тільки вдень, коли лежу, її використовую. І особливо, коли сиджу в комп'ютері в ліжку, то спиратись на цю подушку, ну так працювати набагато легше, і спина не так болить. Тому ця подушка з нами точно надовго. Насправді ми постійно лежимо отак, я тільки як приляжу, його просто як магнітом тягне до мене. Але він не важкий, він, він у нас важить тільки три кілограми. І сам по собі він маленький у нас. Купердусіна. Йому скоро три роки. І ми його кличемо по-всякому. Він у нас Купер, але ми його кличемо і Купердос, і Куперідзе, і Купердіна, і Купик, по-всякому. Знав би Бредлі Купер, що його так можна кликати. Це ж честь Бредлі Купера названий. Ну що, я надіюся, вам сподобалось це відео. Завершую його в такому лежачому положенні, бо, якщо чесно, у мене вже просто немає сил знімати е, кінцівку цього відео. Тому я надіюсь, що вам сподобалося, що ви поставите лайк, підпишетеся. І до нових зустрічей, до нового відео. Всім па-па!